Сьогодні в мене такий, знаєте, скучний, дуже скучний ранок. Мені вже від однієї мислі про його початок хочеться просто спати. Сьогодні вівторок, значить, що? Значить, ріелтори повернулись з вихідних. А значить, що? Значить, мені час відкривати сайт з квартирами і дзвонити по усім номерам, які я там бачу. Удачі мені! Через двадцять хвилин виходите. Ваші ставки закінчаться чи ні? А, ну, дощ не те, що повністю закінчився, але він перейшов в таку форму легкого накрапування. Проте місто виглядає просто супер. Купа відблисків, фари. Да, власне, мені подобається, як місто виглядає після дощу. Виглядає дуже класно. Сам дощ я не дуже люблю, особливо сильний, але як місто виглядає після, люблю. Так, я вже йду дивитися квартиру. По фотках варіант непоганий, по ціні варіант непоганий. Сподіваюсь, вживу теж буде варіант непоганий. Подивився квартиру, виглядає просто бомба. Ціна бомба. Локація не даунтаун, але й не дуже далеко. Інглвуд. Цей район мені, в принципі, теж подобається, так що піде. Ну, будемо на ній аплаїтись, подивимося, чи апрувнуть нас чи ні. Як завжди, шанси п'ятдесят на п'ятдесят, може не п'ятдесят на п'ятдесят, але для мене п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я, я не знаю, які там ще фактори можуть впливати. На протязі останніх трьох днів помітив, що один день я позапозавчора, два дні тому я встав і почав такий день жорсткого тотального стресу. І це мені зруйнувало, ну не зруйнувало день, але я весь день був, типу, не в собі. Знаєте, просто як не тут. На наступний день я почав день з того, що я покатався на скейті, тобто з фізичної активності, не втикання в телефон і не слухання музики, не дивлячись новини і так далі. І я відчував себе просто супер. Сьогодні стресу в мене зранку не було, але і на скейті я не катався. І весь день я такий, ну... Тому я вирішив поставити собі нову ціль. Тепер я кожен день буду починати з фізичної активності. Я не люблю усі ці зарядки, присідання, розтяжки. Все це не для мене. Біг теж не для мене. В мене дві опції. Перша, якщо погода дозволяє, це скейт. Опція номер два, якщо погода не дозволяє, то це ноги, камера і просто пішки йти кудись, шукати цікаве місце для таймлапсу. З завтрашнього дня кожен ранок я виходжу на вулицю перед тим, як їсти, перед тим, як слухати музику, перед тим, як дивитися новини і так далі. Першим, другим, після того, як почищу зуби, почистив зуби і на вулицю. Знаєте, чому я люблю Інглвуд? Тому що більша часть району виглядає ось так. Так, як Америка має виглядати. Ну, по крайней мере, її райони не в центрі, не там, де даунтаун.
Замість suburb ій мають бути ось такі райони. От я тільки що на камеру сказав, що Інглвуд мені подобається, і він такий прикольний і так далі. Повернувся в downtown, downtown мені подобається набагато більше. <laughs> Я не знаю, я тут все відчуваю просто краще, комфортніше. Вже почали виставляти ці трибуни, щоб дивитися парад. Тут же на Стемпід буде парад, до речі. Будемо в п'ятницю його дивитись, ну, якщо я не засну. Точніше, не просплю. Вирішив таки вийти трохи покататися на скейті за сьогодні. Воно хоч і мокре, але не дуже. Луж прям нема. Вітер невеликий, холодно. Коротше, да, це не цікавий сегмент, але. Ось тут я ще ще. А то я вже один раз впав, коли падаєш, часи, типу, о- отак рука виворачується, і тут часи не дуже. Я там далі в кусти не в'їхав, якщо що. Все нормально, я спустився і не впав. Є! Ось тепер я спустився. Тема. Треба більше назад відклонятися. Вирубай.
Not good?
Not good at all. Ну що я можу сказати?
Розігнався.
Тестування водою він пройшов. Тепер можна не переживати, що він попаде під дощ.